Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини». У студії для вас працює Юля Гринишина. І далі про головні події в місті. Міський пляж виглядатиме по-новому. На набережній триває будівництво. Члени садового товариства «Портовик» зустрілися для обговорення існуючих проблем. В спортивному комплексі «Олімп» відбувся неординарний шоу-матч «Два капітани». Центральний пляж міста приймає новий вигляд. На території прибережної зони тривають роботи з видозмінення старих мафів. Підприємців, що мають торгівельні точки біля моря, міська влада зобов'язала привести їх до єдиного вигляду. Свої проекти власники мафів представили на розгляд містобудівної ради. Проте не всі вони були погоджені членами комісії. На міському пляжі йде активне будівництво. На місці старих мафів та палаток мають з'явитись сучасні торгівельні точки. Усі вони мають бути об'єднані загальним виглядом. Проте стилістика мафів все ж буде відрізнятись залежно від окремої частини пляжу. Неподалік волейбольного майданчика на місці тимчасових споруд власники планують збудувати кафе-терасу з дерева. Алея з павільйонами буде замінена на торгівельний майданчик з металевими конструкціями. Також зазнає змін споруда біля дитячого майданчика. Кафе, відоме южненцям як «Червона шапочка», розшириться та змінить свій вигляд.
У нас грядет, э, скажем так, пляжный сезон. Хотелось бы начать приводить в порядок все временные сооружения. Как бы к самим временным сооружениям у нас претензий не было, но были претензии к их палаткам, навесам, которые были разные, разношерстные и было иногда в очень ужасном состоянии. Поэтому э, приводим все к единому общему виду, чтобы все было из единых материалов, единого цвета и в единой стилистике.
На засіданні містобудівної ради члени комісії погодили запропоновані проекти від підприємців. Проте один з варіантів викликав тривале обговорення. Власники літнього кафе в центральній частині пляжу незаконно розпочали встановлювати дитячі гойдалки. Території для їх розташування у підприємців немає. Члени комісії зобов'язали створити благоустрій навколо споруди, а от встановити додатковий павільйон згідно наданого проекту не дозволили.
Люди должны в пределах э, той земли, которая официально юридически выделена им, и Которые должны платить за ту землю, которая у них находится в аренде. А все, что за пределами, это самозахват. Видели одно, э, происходит другое. Немножко не похоже на то, что они показывали изначально. Поэтому я спросил вчера, что это за, за, за забор, вы нам рисовали совсем другое. Он сказал, объяснил, что это мы, да, это только десять процентов работы, мы еще будем переделывать.
Видозмінені мафи з'явились і в другій частині пляжу. Деякі старі були вивезені з території, на їх місці встановлять нові. Проте єдина стилістика тут проглядається слабо. Так, наприклад, два магазини у біло-блакитній гамі не відповідають іншим мафам білого та коричневого кольорів. Помітними недоліками стали також зіпсовані сходи, відсутні деякі ліхтарі та дерев'яні доріжки. В управлінні житлово-комунального господарства пояснили, що трапи встановлять на початку літнього сезону згідно умов використання. Інші ж проблеми усуватимуть ближче до літа, в травні. Відбулися звітно-виборні збори членів садового товариства «Портовик». вісімнадцятого березня голова правління прозвітувала про виконану роботу за три роки. Також власники ділянок в кошарах обговорили побутові проблеми, які сьогодні існують на території дачного масиву. Тему продовжить Катерина Погребняк.
Члени садового товариства «Портовик» переобрали голову правління. Лише процедурно, адже майже одноголосно підтримали діючого керівника Оксану Бланар. Вона працює на посаді вже сім років. Своє товариство називає зразковим. «Портовик» не має жодних боргів за послуги. Та тим не менш у лютому на дачах вимкнули воду. Портовики постраждали через несплату посередника Сичавського комунгоспу.
Эту трубу мы слаживались, слаживались по тысяче гривен, пролаживали эту трубу. Все э, затраты несли люди, наши садоводы. И в конце концов, оказывается, почему-то эту трубу не ввели в эксплуатацию, и эта труба находится на земле Коминтерновского района. В коммунхозе всего шесть счетчиков, но э, деньги они то ли не могут собрать, я не знаю, но, по крайней мере, у них большие долги, и они не платят за воду, и за это у нас даже один раз отключали воду. Э, з- Мы пошли даже им на уступки, мы уже озвучивали, как по договору мы должны платить за воду сорок пять копеек, как у нас составлен договор, заключен договор, но мы платим рубль сорок семь, чтобы только остаться с водой.
Ще одна обговорювана тема – проїзд. Порт Южний з початку року перестав здійснювати перевезення на дачний масив через збитковість рейсу. Так, розповів голова профкому Сергій Маслов, в дві тисячі шістнадцятому році підприємство втратило півмільйона. Здійснювати послугу на старих умовах порт не зможе. Проте спеціалісти автобази розробили можливий варіант.
Предложением заключения договора между юридическим лицом Д П М Т П «Южный» и юридическим лицом садовое товарищество «Портовик» И работа по договору. Обсчитывается, все в этом договоре указывается количество рейсов, стоимость одного рейса и оплата за э, этот рейс. Мы понимаем, э, что на дачах живут и наши работники, и пенсионеры порта, поэтому не будет э, ставиться рентабельность такая, какая вот ставится, как обычно, каким-то там частным перевозчикам. Мы посчитали, что э, один рейс – это пятьсот гривен.
У садовому товаристві сумніваються, що зможуть фінансово пристати навіть до такої пропозиції. Та й продаж квитків може змінити статус з неприбуткового на прибутковий, а значить, збільшаться податки. Тому питання проїзду наразі залишається відкритим.
Наше місто продовжує ставати чистішим. Активісти вдруге зібрались на весняну толоку. Похмура погода та невеличкий дощ не став на заваді. Цього разу близько півсотні южненців прибирали територію поля неподалік міської лікарні. За декілька годин мешканцям вдалося зібрати сто пакетів зі сміттям. Після закінчення толоки в одному з кафе міста южненці продовжили спілкування за гарячим чаєм. На цьому активісти не зупиняться. Чергове прибирання заплановано на наступні вихідні. У Южному вісімнадцятого березня відбувся відкритий танцювальний фестиваль «Першість південного регіону». У конкурсі взяли участь понад дев'ятсот танцюристів з більш ніж двадцяти міст України. Захід такого масштабу організатори фестивалю проводять вперше. Про емоції, що вирували на паркеті, дізнавалася Галина Говда.
Кращих серед танцюристів південного регіону визначали у санаторії профілакторії «Портовик». Конкурс проходив у декілька етапів. Для зручності оцінювання виступи учасників розділили за номінаціями. Їх виявилося чимало – східний, класичний, народний, естрадний, спортивний, дитячий танець, контемп та хіп-хоп.
У нас идет э, первый блок, это эстрадное направление, спортивное, современное. Э, То есть неважно, там дети один это либо взрослые. А второе деление мы делим чисто на хип-хоп и на джаз-фанк. То есть там будут только одни хип-хоперы, тоже от маленьких до самых взрослых.
Організувати такий захід було доволі складно. До того ж, як зізнається організатор, такої кількості бажаючих не очікували.
У нас идея была собрать э, Южный. Очень приятно, что южненские коллективы очень активно участвуют в нашем мероприятии. И хотели собрать одесситов. Но когда мы начали приглашать коллективы другие, начался поток желающих, и получилось с маленького, ну, мероприятия просто масштабное.
Оцінювали таланти та майстерність учасників компетентне журі з Києва, Одеси та Білгород-Дністровська.
У меня богатый опыт и танцевальный, и как хореографа, и как жюри. Плюс я сама провожу танцевальный фестиваль Bring the Change в Киеве. Поэтому мне есть чем сравнивать. Ребята очень стараются, мне очень нравится. Я сужу за сейчас то жюри, которое сидит.
Я слежу за тем, чтобы были оценки объективно. Дети приехали соревноваться, дети приехали узнать свой результат. Нет смысла выступать просто так. Мы соревнуемся.
Особливих обмежень для участі у фестивалі не було, тож свої вміння могли продемонструвати усі танцюристи незалежно від віку.
Очень волнительно было. А, Так вроде бы не боишься, а когда выходишь на сцену, тогда уже начинает все тело трясти, переживания, эмоции непередаваемые.
У нас спортивная аэробика. Мы представляем а, танцевальную студию «Миллениум», куда входят несколько команд. У нас выступали малыши, а, выступали подростки, и мы завершающие.
Через велику кількість заявлених номерів своєї черги доводилося чекати досить довго, та учасники цим не переймалися, адже доки очікували на свій вихід, могли оцінити виступи конкурентів, тому що приїхали не лише танцювати, а й перемагати.
Соревноваться и получать кубки. Я танцевать хип-хоп и групповые танцы. Ну, я шесть лет, э, а этот красавчик три года.
Да.
Тем, что у нас очень, о- очень хороший тренер. Тренер, он, э, он нас очень хорошо учит, никогда не бьет, ну, ругает иногда.
Нравится очень, мы первый раз сюда приехали. Я а, танцую народные танцы ирландские. Мне э, то, что э, то можно танцевать, а мне это очень сильно нравится.
По завершенню фестивалю у кожній з номінацій було обрано переможців. А уже двадцять восьмого травня організатори планують провести ще одну зустріч з танцюристами. Свої заявки на участь уже подали колективи з Харкова, Києва та Хмельницького.
Масштабною подією завершилася Суперліга регулярного сезону з баскетболу. сімнадцятого березня на арені Еф Ес Ка «Олімп» відбувся неординарний шоу-матч «Два капітани». Цього разу показати усю свою майстерність на майданчику змогли чи не всі охочі. Очолили збірні команди два найпопулярніші гравці основного складу «Хіміка» Джеймі Сміт та Олександр Рябчук. На заході побувала наша знімальна група.
До складу команд увійшли гравці основного складу, працівники Б К «Хімік», тренери, юні вихованці клубу та фани. Два капітани Джеймі Сміт та Олександр Рябчук очолили команди «Дядя Сем» та «Южний вітер».
До игры буквально за полчаса мы узнали список команд, и как бы да, мы знаем всех людей, да, всех ребят, все ребята хорошие, отличные, и старались, ну, всем давать какое-то, да, время одинаковое, чтобы все играли одинаково, да неважно, это игроки суперлиги или просто любители.
Uh, this is a very good event.
I was really surprised that
Дуже гарний захід. Це був дійсно сюрприз, що так багато людей прийшло. У мене чудовий настрій. Мої гравці робили все чудово. Вони слухали мене, і це була хороша робота.
good time. I had fun tonight. And my players, uh, they did great.
Серед юних вболівальників Джеймі Сміт та його команда отримали найбільшу прихильність.
За дядю Сэма. Потому что мой лучший, ну, любимый игрок Джеймс Смит. Химик не то, что лучшая команда, она обалденная команда. Прикольно, особенно Смит переодетый. Дядя Сэм.
Чего?
Потому что команда Смита.
А чем Смит нравится?
Тем, что он хорошо кидает трехочковые броски.
Ты хотел бы на него быть похожим?
Я бы очень хотел.
Для незвичайної гри діяли і незвичайні правила. Наприклад, додаткові очки для своєї команди могли набрати самі капітани. Звісно, за допомогою незвичайних завдань. У гравців також була можливість вдвічі швидше набирати бали. Так, очки, набрані талісманом команди їжаком, подвоювались. Також на полі діяло правило один плюс один. Великий гравець міг закинути м'яч, піднявши над корзиною меншого. Такий спосіб приносив одразу чотири бали. Видовищна гра «Два капітани» зібрала на трибунах Ф С К «Олімп» повну залу вболівальників.
Нравится все, нравится шоу, такое почаще надо делать. Наши дети участвуют, тоже нравится.
Маленькие детки нравятся, которые бегают по полю и закидают еще.
Немного людей ходит на такие игры, а на, так, на, на такую игру товарищескую сколько людей зато пришло.
Для учасників фан-клубу на цьому матчі вдвічі більше роботи, адже обидві команди наші.
Мы и тех поддержим, и тех поддержим, чтобы обидно никому не было, мы решили. Сегодня отличная атмосфера, э, много болельщиков. Я такого на Суперлиге, на обычных играх не вижу. Вообще супер.
Розслабитися та просто вболівати з трибун – таку можливість отримали тренери «Хіміка».
Ну, это прекрасно, что фанаты имеют возможность, и все любители баскетбола, которые как бы аматоры, любители, поиграть с профессиональными игроками. Я думаю, это очень хорошая популяризация баскетбола.
Очень приятная атмосфера, дает возможность э, зрителям, любителям побывать в шкуре игрока, так сказать, побывать на большой сцене.
Не обійшлося і без традиційних розваг у перерві – запальні танці черлідерів та веселі конкурси від ведучого.
Професійним гравцям баскетбольного клубу «Хімік» такий формат гри також виявився до вподоби.
Отлично, у молодых э, большое рвение, ну а те, кто постарше, как бы стараются брать опытом.
Усього команди зіграли чотири чверті по десять хвилин. І хоча інтрига, хто ж переможе у матчі, зберігалася до останнього, завершився шоу-матч «Два капітани» рівним результатом – вісімдесят вісімдесят. Перемогла дружба. Тож відчути себе переможцями мали змогу усі учасники.
Це були усі матеріали, які підготували наші журналісти. Я з вами прощаюсь і бажаю гарного робочого тижня. До зустрічі на каналі Южненського телебачення.